Привіт, мої любі! Сьогодні буду готувати один із найулюбленіших моїх тортів, який відомий не тільки у нас на Україні, але й далеко за її межами. Поєднання хрустких білкових коржів з горіхами та ніжного крему створило неймовірно смачний десерт, і це київський торт. Готувати його зовсім не складно, тільки займе більше часу, ніж звичайний торт, але він того вартий. Для початку білки відокремлюю від жовтків. Всього знадобиться десять яєць. Жовтки залишаю разом, білки по п'ять штук окремо. Накриваю їх плівкою і залишаю на одну добу при кімнатній температурі, щоб вони заквасились. Жовтки прибираю в холодильник, вони знадобляться мені для крему. Для коржів використовую обсмажений до золотистого кольору фундук. Перебиваю його в блендері, шматочки повинні бути середнього розміру. Пару столових ложок перебиваю дрібненько для посипки торта. Пройшло трохи більше доби і можна приступати до приготування коржів. Зараз у мене на столі продукти на один корж, тобто половина від усієї кількості продуктів. І я буду готувати коржі по черзі. Беру п'ять білків, додаю пакетик ванільного цукру і збиваю міксером до легкої пінки. Цукру на один корж знадобиться двісті грамів. Додаю в білки приблизно третину і продовжую збивати до стійкої маси. Горіхів на один корж піде сто сімдесят п'ять грамів. Додаю до них сорок грамів муки, це приблизно три столові ложки з гіркою, і залишок цукру. І ретельно перемішую. Залишилося з'єднати сухі інгредієнти з білковою масою. Це я роблю дуже акуратно, щоб максимально зберегти об'єм тіста. Форма у мене двадцять чотири сантиметри в діаметрі. Її треба обов'язково вислати пергаментом. Викладаю тісто і рівномірно розподіляю його по всій формі. Якщо ж ваша духовка з режимом конвекції, ви можете одразу замісити тісто на два коржі і випікати його у двох формах з конвекцією. Випікаються такі коржі при температурі сто тридцять — сто тридцять п'ять градусів приблизно півтори-дві години, в залежності від вашої духовки. З готових коржів знімаю форму і даю їм відпочити іще добу або хоча б годин дванадцять. Для приготування крему триста мілілітрів молока відправляю в кастрюльку з товстим дном. Цукру знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Висипаю дві третини до молока, одну третину залишаю для жовтків і відправляю на вогонь до закипання.
Спочатку збиваю жовтки, щоб розбити їхню структуру, а вже потім додаю в два-три прийоми цукор. Додавати цукор до жовтків перед збиванням я не рекомендую, тому що потім у кремі залишаться жовтенькі крапочки, які ви нічим не зможете розбити. Жовтки треба збити до біла, на це піде декілька хвилин. Ось погляньте, яка стала густа маса з жовтків та цукру. Тим часом молочна суміш закипіла, я її знімаю з вогню і додаю по ложці невеличкими порціями до жовткової маси і продовжую збивати. Переливаю приблизно половину молочної суміші. Потім відправляю молоко знову на вогонь, доводжу до закипання і прикручую на мінімум. Потихеньку вливаю жовткову суміш у молоко, інтенсивно помішуючи, щоб крем не підгорів. Він доволі швидко густіє, даю йому закипіти і знімаю з вогню. І для подальшої роботи охолоджую до кімнатної температури, це приблизно двадцять-двадцять два градуси. Ось так виглядає охолоджена заварна основа на жовтках. На смак і на вигляд дуже схожа на згущене молоко. Беру чотириста грамів вершкового масла кімнатної температури і додаю один пакетик ванільного цукру. Збиваю все на великій швидкості до пишності. На це знадобиться три-п'ять хвилин. Коли маса значно збільшиться в об'ємі і побіліє, додаю невеличкими порціями заварну основу і продовжую збивати. Ось такий пишний крем у мене вийшов. І хоча в ньому достатня кількість вершкового масла, але воно зовсім не відчувається. Одразу ж відкладу в кондитерський мішок дві-три столові ложки крему для прикрашання торту. Знімаю пергамент з коржів і нарешті настала черга самого цікавого – це зібрати торт та прикрасити його. Друзі, якщо вам подобається це відео, не забувайте поставити лайк та підписатися на канал. А ще я буду дуже вдячна вам за ваші коментарі.
Крем я візуально ділю на три частини і одну третину викладаю на корж. Другий корж я викладаю зворотньою рівною стороною догори. В залишившийся крем додаю дві столові ложки з горкою какао і ретельно перемішую на невеликій швидкості, але це можна зробити і лопаткою. І знов я візуально ділю крем на три частини. На жаль, цей момент не потрапив у кадр. Дві третини я використовую для вирівнювання торту по бокам і зверху, а одну третину залишаю для прикрашання торту. З боків за допомогою лопатки присипаю торт горіхами. У залишившийся крем додаю ще пів столової ложки какао і ретельно перемішую. Прикрашати шоколадним кремом буду насадкою зірочка. Ви ж можете прикрасити по вашому бажанню. У мішка з білим кремом обрізаю кінчик і роблю е, такі собі суцвіття каштанів. Готовий торт треба прибрати в холодильник на декілька годин, щоб він стабілізувався і його можна було легко порізати. Я ж це роблю на ніч. Ну що ж, час спробувати. Дякую, що були зі мною. Чекаю ваші відгуки у коментарях. Готуйте з задоволенням і смачного!